Всім привіт! І таке буває. Займаюсь вдома кришею, перекриваю. І дивіться, що знайшов.
Щось ти кинув рукавиці.
Заначка. Ха, радянські монетки. І там ще розсипані трошки. Дивіться, яке чорні. О, а ця сторона, так як вони лежали в пилюки. Ну, який знизу стан ідеальний. Ще й п'ятдесят копійок є. вісімдесят четвертий рік. Класно. Зараз беру в жменьку їх. сімнадцять монет. Круто. І таке буває вдома попадається. Може, ще який рік рідкісний попаде. О, тут ще на, на, надпис по гурту в п'ятдесят копійках. Прикольний стан. Ще не все. Така ще знахідка була. Засушений щур. Мумія. Зараз прикріплю монети, фото.